Горою стоячу кукурузу. Піде. Сьогодні двадцяте грудня, сніги зійшли. Отут так виходить. Тут на пашу було засіяно, а тут от стояча кукуруза була. Високі стойки рішають. Не забиває, де-не-де викидає, як видно на відео. Але то отаке невелике не прикриває. Ну, глибина. Я не буду мірав, нехай собі хто як хоче думає. Були би низькі, тут би взагалі жахи би були. Воно б забивало. Так що не допускайте до такого, так як ми допустили. Би не роботи, то би встигли. А так по роботах до ночі, до ночі і сівба, і горанка, і, і тому треба допомогти, і тому. І так дійшли до такого. Нічого, ще вигораємо. Бачу, горанка йде нормально, можна орати.